Коза – це дуже важливий персонаж. Один з колядників перевдягається у козу і відбувається старовинний обряд водіння кози. Для дуже багатьох народів коза – це символ родючості, взяти хоча б давніх греків. Козлоногий бог родючості Пан, фавни, сатири, ці сили природи, стихії, які пов'язані так чи інакше із козою. Також і богиня-мисливиця Діана, вона же Артеміда, вона також зображувалася або з ланню, або з козочкою, і коза так чи інакше дуже часто фігурує у давньогрецьких міфах. Але не тільки серед греків була дуже популярна ця постать. Також і серед скандинавів, як ми знаємо, і зараз побутує звичай робити такого солом'яного йольського козла, зокрема серед шведів. Українська ж коза – це дуже виключний персонаж. Вона своєнравна, вона весела, але інколи і може бути вередливою, вона може бешкетувати, вона танцює та співає під час колядок. Обов'язково виконуються і спеціальні пісні, які мають закликати сили родючості, мають таке магічне значення, магічну силу, це такі своєрідні заклинання. От я приведу одне з них. Де коза туп-туп, там жито стогами, там жита сім куп. Де коза хвостом, де коза рогами, там жито кустом. Це означає, що коза так чи інакше пов'язана з силою родючості. А також, до речі, в багатьох народів це символ пов'язаний із еротичною силою, з привабливістю.
Є.
Дослідники, які вважають козу тотемних тварин українців. Наряду з іншими тваринами, як, наприклад, вовк, ми знаємо, що він є тотемною твариною для слов'ян, для українців, зокрема, але також і коза. Безперечно, ця свійська тварина тісно пов'язана з аграрним культом, і тому вона, наряду з іншими свійськими тваринами, має сакральне значення для землеробів українців. В українських казках коза також фігурує доволі часто. Ну, взяти хоча б казку «Коза Дереза» або казку про цапа та й барана. Щодо інших народів Європи, зокрема для скандинавів, коза – це священна тварина, яка пов'язана з богом-громовержцем Тором. Тор – це бог родючості, він найсильніший бог, він син верховного бога Одіна.
Тор захищає людей, він пов'язаний з силами родючості, бо він посилає дощі на землю, він благословляє шлюби, і саме козли тягнуть по небу його велетенську колесницю, і тоді вдаряє грім та блискавка. Водіння ж кози було відоме і шведам, і такий звичай був у побуті аж до 19 сторіччя, коли хлопчики перевдягалися у маски кози чи козликів та ходили від однієї ферми до іншої, співаючи спеціальних пісень. Це дуже нагадує, як колядували і колядують сьогодні українці. В українському обряді водіння кози і досі чуються відлуння давніх жертвоприношень, бо за одним із характерних сценаріїв коза вмирає, дідо вдаряє палицею, коза гине, і тоді вони ряджені, кличуть лікаря, і лікар оживляє козу. Взагалі, у цьому колооберті смерті та відродження криється таємниця життя, бо за зимою йде весна і вся природа знову відроджується. До речі, коляда відбувається саме вже після зимового сонцестояння, і день потроху дійсно починає рости. Обряд водіння кози був записаний у багатьох регіонах України, а також Білорусі і навіть у нашого східного сусіда. Про інших персонажів, ряджених під час коляди, я вже розповідала у попередніх випусках, ви можете подивитися, зокрема, випуск про святу Люцію, там же йдеться і про Маланку. Невід'ємний персонаж, який є поряд із козою, із бабою і дідом, із чортом, із лікарем, і з іншими персонажами ряджених. Маланка. Але повернемося до нашої кози. У збірнику, у словнику «Славянській древності» є дуже цікава легенда. Ця легенда наведена про створіння кози або цапа. І записана ця легенда була у Куп'янському уїзді на Харківщині. Дуже цікаво, Бог узяв глини і почав творити людину за образом своїм і за подобою. Угледівши це, диявол також взяв собі глини і також заходився ліпити фігуру за образом своїм і за подобою своєю. Бог зліпив людину, а диявол – цапа.
Бог вдихнув у своє творіння душу, і людина ожила. Диявол ну собі дмухати на свою твар. Дмухав спереду, дмухав ззаду. Не оживає, а лише смердить. Попросив Бога дмухнути. Бог дмухнув. І цап став живий. Диявол зрадів і давай танцювати довкола цапа і хизуватися перед Богом, що його твар краща за Божу. Розпочалася між ними суперечка. Чий же він, цап? І вони домовилися, що цап належатиме тому, хто його зможе втримати. Але цап бодав диявола рогами, і тоді той схопив його за хвіст. Цап побіг, і частина хвоста залишилася у диявола у руках. З того часу цапи куці.
А ще коза пов'язана з потойбіччям, як і усі ряджені, усі персонажі ряджених. Адже як вони самі представляються, ми з далекого шляху, ми з далекої дороги, маючи на увазі, що вони прийшли з того світу. І дійсно, якщо вдуматися, ряджені дуже часто вимащують обличчя сажею або борошном, вони змінюють свій облік, вони змінюються зовнішньо, наприклад, вдягають кожухи хутром назовні. І оця кудлатість – це також ознака чогось навиворіт, чогось потойбічного, чогось інакшого. І дуже часто пов'язано із тематикою пращурів або дикої стихійної якоїсь енергії необузданої, якими, власно, і є духи. Бо ряджені – це духи, духи пращурів, адже там є фігури баби і діда, тобто предків, і там же є коза. І цілком можливо, що коза може ототожнювати якраз таку жертовну тварину і також і тотемну тварину. До речі, тут можна пригадати і різдвяний дідух, бо і сама його назва «дід-дід» мається на увазі пращур, бо так називали тільки померлих родичів. А ще вважалося, що на гілочках дідуха, який є із соломи, сидять душі предків. Також сама солома – це є символіка чогось мертвого, і вона також пов'язана із світом померлих, із потойбічним світом. До речі, одяг із соломи робляться і для ряджених, також не тільки серед слов'ян.
І солом'яний дідо – це один з персонажів ряджених. В нього можуть бути вуса із соломи, або солом'яна шляпа, або дещо інше. Він солом'яний, тобто він мертвий, він пращур. Тобто вся ця когорта, до якої належить і коза, прийшла із потойбіччя.
Друзі, якщо вам подобаються мої відео, якщо вам було цікаво, обов'язково тисніть вподобайку, пишіть ваші коментарі, чи подобаються вам колядки, чи подобаються вам якісь окремі персонажі, або, може, ви брали участь у колядуванні. Що ви пам'ятаєте з власного життя, можливо, з дитинства? Пишіть обов'язково, висловлюйте свої думки, це дуже підтримає мій канал. Тому, якщо хочете мене підтримати, обов'язково залишайте ваші коментарі, я їх всі залюбки читаю. Ну а ми побачимося вже дуже скоро. Слідкуйте за новими випусками. Всім гарних свят!